Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною білу зубчасту силянку з маленькими сріблясто-прозорими хрестиками. Прикраса гарно заокруглюється навколо шиї, її ширина п'ять сантиметрів, на довжину тридцять шість сантиметрів необхідно приблизно тридцять три грами бісеру. Бісер використовувала чешський трьох кольорів – сріблястий, прозорий та білий. Також підготуйте бісерну голку, стоп-намистину, бісерну нитку, відрізаю шматок довжиною півтора метри, заправляю нитку в голку та закріплюю стоп-намистину. Коли намистина закріплена, переходжу до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо три білі, одну сріблясту, п'ять білих, одну сріблясту, п'ять білих, одну сріблясту, п'ять білих, одну сріблясту та шість білих бісерин. Спускаю цей бісер до нашої стоп-намистини, розміщую у лівій руці стоп-намистиною догори. Відділяю одну білу бісерину та заходжу у наступні три білі бісерини голкою в напрямку догори. Підтягую нитку. Набираємо п'ять білих бісерин, пропускаємо дві білі, сріблясту та дві білі бісерини. Заходимо у третю білу бісерину голкою догори. Набираємо п'ять білих бісерин, пропускаємо дві білі, сріблясту, дві білі бісерини та заходимо у третю білу бісерину голкою догори. Набираємо п'ять білих бісерин, пропускаємо дві білі, одну сріблясту, дві білі та заходимо у третю білу бісерину голкою догори. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо в останню білу бісерину голкою догори. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо у третю вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо в середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо в середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо в середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо в останню білу бісерину голкою донизу.
Далі заводимо голку у три білі бісерини в напрямку догори. Набираємо дві білі, чотири сріблясті бісерини, спускаємо бісер до плетіння та заходимо у першу сріблясту бісерину голкою в напрямку догори, таким чином, щоб у вас вийшов хрестик. Набираємо дві білі бісерини та заходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві білі, чотири сріблясті бісерини, проходимо у першу сріблясту бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо дві білі бісерини, заходимо в середню білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві білі, чотири сріблясті бісерини, проходимо у першу сріблясту бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо дві білі бісерини та заводимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві білі, чотири сріблясті бісерини, проходимо голкою в першу сріблясту бісерину в напрямку догори. Набираємо дві білі бісерини, проходимо у третю вільну білу бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо шість білих бісерин, заводимо голку у крайню сріблясту бісерину в напрямку донизу. Набираємо п'ять білих бісерин, заводимо голку у крайню сріблясту бісерину в напрямку донизу. Набираємо п'ять білих бісерин, заводимо голку у крайню сріблясту бісерину голкою донизу. Набираємо п'ять білих бісерин, заводимо у сріблясту бісерину голкою донизу. Набираємо шість білих бісерин, спускаємо бісер до плетіння, відділяємо одну бісерину та заходимо у наступні три бісерини голкою в напрямку догори. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо голкою в середню білу бісерину попереднього ряду. п'ять білих бісерин у середню білу бісерину попереднього ряду. п'ять білих бісерин у середню бісерину попереднього ряду.
п'ять білих бісерин у третю вільну білу бісерину попереднього ряду. Набираємо п'ять білих бісерин, проводимо у середню білу бісерину попереднього ряду. п'ять білих бісерин у середню бісерину попереднього ряду голкою донизу. п'ять білих бісерин заводимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. п'ять білих бісерин у середню бісерину попереднього ряду. п'ять білих бісерин в останню білу бісерину попереднього ряду. Пропускаємо одну бісерину, заводимо голку у наступні три бісерини голкою догори. Набираємо дві білі, чотири прозорі бісерини, проходимо в першу прозору бісерину голкою догори. Дві білі бісерини заводимо в середню білу попереднього ряду. Дві білі, чотири прозорі бісерини проходимо у першу прозору бісерину голкою догори. Набираємо дві білі, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду. Дві білі, чотири прозорі бісерини спускаємо до плетіння, проходимо у першу прозору бісерину голкою догори. Набираємо дві білі бісерини, заводимо у середню білу бісерину попереднього ряду. Дві білі, чотири прозорі бісерини проходимо у першу прозору бісерину голкою догори. Набираємо дві білі бісерини та заводимо у третю білу вільну бісерину попереднього ряду. Набираємо шість білих бісерин, заводимо у крайню прозору бісерину, п'ять білих бісерин, знову п'ять білих бісерин, п'ять білих бісерин. Набираємо шість білих бісерин, спускаємо бісер до плетіння, відділяємо одну білу бісерину та заходимо у три наступні білі бісерини голкою догори. Далі орнамент повторюється. Я залишаю час на екрані, на який ви можете повернутися та продовжити плетіння разом зі мною. Проплітаємо необхідну довжину силянки. Далі закріплюємо нитки, якими ми працювали. У мене є окреме відео на каналі. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!